Я часто задаю собі питання, що для людини головне в житті? Чи слава, чи багатство, чи визнання? І завжди твердо кажу цьому ні. І чи краса така вже є важлива? Чи надзвичайна мудрість і знання? Так, цього треба у житті можливо, але не в цьому основна мета. Важливо те, яке в людини серце. Важливо в світі, як вона живе. Чи словом лагідним до всіх озветься, і з усмішкою доброю пройде. Важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить в горі і біді. Важливо, щоб із гордістю не думав, що ти великим є на цій землі. Найважливіше, щоб любити Бога, Його закон у серці берегти. Тоді щасливою буде дорога, троянди на шляху будуть цвісти. А слава є дочасна на цім світі, немов той вітер швидко пролетить. Хто ж з Господом, той буде все радіти. Щаслива буде кожна його мить. Я думаю, чому женуться люди за тим, що другорядне є в житті? Сьогодні є, а завтра і не буде, бо ми не вічні є на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де є скарб, там буде серце з ним. Людині бо призначено вмирати, чи забере вона надбане за роки. Тож головне не слава і багатство, і не розкішні шати дорогі. Важливо, аби думати щоразу, для чого ми живемо на цій землі.